Так, запускаємося. Акумулятори трошки слабенькі, важковато він запускається, але може відроблять цю уборку. До осені, я думаю, не доживуть, осінню прохладно, точно погано заводитися. Повний бак заправили. Навігація показує, типу, розход. З трактором совпадає по літрі точно, а з комбайном ні. Щось він показав там 10 літрів на гектар, але коли поміряли, взяв останній раз при урожайності 50, навіть з копійками, це на калимі ходив, то з дорогою кілометрів 7 до 20 літрів, там щось 19 вийшло. Це при тому, що я там їжджу не сильно швидко, там около 4 кілометрів, 4-4 з копійками. Ну, якби так. Що я вважаю непогано, бо я думаю, буде більше. Я думаю, десь під 30, бо думаю, швидко не їжджу, плюс цей. То і так. Ну, в принципі, непогано. Січкарню 20 літрів, батько казав, що так завжди було. На всіх комбайнах, що у нас убирали 20 літрів. Ну, по факту так і виходить. Так, зараз їдемо. Я їду, вони ззаді тележку тягнуть, потім вертаються за бесідкою. Куном. Там у нас поле таке, всього убирати нас, ну, скільки, 70, 71 гектар. Але одне поле 63 гектара при місті, це хорошо, там удобно зайшов. І потім 2 гектари, і потім 5 гектарів. Там навіть 5,5. Коротше, треба покататися. Ну, масив саме головний великий одним полем. Тому і заказали ще цей ескаватор, не ескаватор. Коротше, дорогу проробити. Давай, давай. Батько питає, каже, він їде. Перше буде дивитися дорогу, там місток, щоб я проїжджав. Ескаватор заказали прогорнути дорогу там до того ячменя нашого. Може зробить там 1000 гривень в час. Цей. А, ключ забули від дороги. 1000 гривень в час зробить нам дорогу і можливо будемо виїжджати. Бо не тільки вбирати там треба, і сторону дискувати, орати, то поле треба, так що дорога там потрібна. Так, я вже трошки настроївся, почитав ваші коментарі під останнім відео з уборкою ячменя, зробив висновки, почув поради всі, додав мотовило, трошки його припідняв, бо в мене було сильно воно опущене. Сказали, ну може чуть-чуть ще треба підняти його. Сказали, що труба должна бути на уровні колосків, тоді воно закидає. І більша швидкість, навіть ще добавлю, бо що воно його равномірно кидало в жатку. Бо трошки з рівномірністю є проблема.
Настроївся, спробував ходити загонками, щоб менше толочити. Коротше, не дуже воно виходить, тому ходжу підряд. Менше тих клинів, один клин відробив собі, пішов, пішов, і в кінці буде вторий клин і все. З ячменем убирався, все нормально було, на пшеницю переїхав, а тут соломи куча. По-перше, вона більша, підвів ножі вище, противоріжучі ці. Нічого не помінялось. Може, звісно, я мало підвів, може, і треба ще більше підводити, але на ліді у нас на комбайні, коли сильно мелко сікла, вона дуже рвала ремні. Ну, кажуть, це Джон, це не ліда, це таке. Но трошки підвів їх, але не знаю, можливо, ще більше. І в той момент, що скоріше комбайн ходив з 9-метровою жаткою, і той задній хвіст настроєний 9 метрів. Коротше, той край, коли відходив, так намучився, в одну сторону нормально, а у другу якось хвіст кидає на одну сторону. Дуже сильно. В одну сторону я бачу, до пилюка йде, а в ту просто чи вітер трошки зносить, чи що, солома. Солома закидує на останній ряд і все. Жатка починає гребсти цю солому, вона вже не косе, вже просто совгається по тому. Коротше, намучився, в одну сторону нормально, а в другу, ну, разів 20, мабуть, піднімав там кілометр гон, разів 20. Став, підняв, став, проїхав пару метрів, опять вже бачу, забило. Куча все. Я її вже на пів жатки брав і так. Швидкості більше даєш, не дуже. Нема на тому як гупане. Ну як, ну, кидає. Коротше, збив. І ще помітив трошки з рівномірністю, щось плохо воно кидає в жатку. Дуже обороти ганяє. Тобто, зараз 4 вниз трошки ще можна якось йти, чи там містами якось було. Коротше, не дуже воно щось так кидало. Буває, лише губ і бачу, ротор просідає, ротор просідає, обороти, двигун пригають. Зараз більш-менш, ну теж ото ротор гуляє. Коротше, так собі. Настрою я все. Ось вийшов, одиничку нажав, він підняв собі. І маса якось вже лучше заходить, вже менше випадає. Розвертаюсь. Блін, трошки. Одною рукою незручно знімати все це. Ловлю приблизно або лінію ловлю. Ну і так заходжу, щоб більш-менш було. Ось. Знайшов, нажав тройку, жатка впала на копіри, автопілот спрацював і все, він сам собі зайшов. І він нормально зайшов і пішов. Швидкості може там треба, не треба, так вже по.
Ось, бачите, ротор. Буває до 900 просідає, 900. На холостому 930, зараз 910, 20, 900 буває. Ну, я стараюся, щоб так сильно не падав. Я вже зазори під барабання увеличив, скільки там. Барабання 18 стоїть. Там щось книжка пише до 20. Ось що я маю на увазі. Вже вам добре. І це треба так от сидіти, гратися. То зараз приїде, брат приїде, привезе ключі, у комбайні немає. Хвіст той трошки уменьшив. Розкидання його. Так, підрепетірували ми трошки той хвостовик задній, що розкидає солому. Половину оцеї правої, лівої сторони. Получається, до половини всі стягнули трошки менше, менше кидало. Ну, все одно бачу, докидає, навіть ось так дивиться, закидає він. Уже, звісно, не так багато, але закидає все одно. І це при тому, що вітер в ту сторону йде, воно должно трошки зівати, але все одно. Підвів ще ножі, ну щось я по соломі дивлюсь, нічого там як і не помінялося. І не сказав би, що тут маса велика. Якщо краї, да, там була маса хороша, там може навіть за 50, що не більше сипало. Ну, для нашого регіону це ще цей рік нормально. А тут, ну, може 40. Бо так дивлюся, набагато рідкіше стоїть. І не знаю, чому така солома. Ячмінь так хорошо убирала на менших ножах, там еле-еле ті ножі були противоріючі виставлені. І врожай був такий самий, навіть не менший. Взагалі і близько такої картини було. Все красиво так було, пшениця. Чи вона висока проти ячменя. Коротше, хоча ячмінь теж у нас був пояс. Якраз там за цією посадкою там може метрів 500 то поле було. Ну так працює. Сорт Сталева. Це пшеничка, перша репродукція, купували її. Посіяна після соняшника. У нас був Сингента і від Агроритму ще була. Альдазор був. Ну, Сингента, звісно, сипануло набагато краще. Тому в цьому році ще раз її посіяли, подивитися. Це так совпало урок, воно, бачите, до краю вже починає нагортати. І що ти йому зробиш? Ну, звісно, фон страшненький. Це поле буде під оранку, тобто ми його раз задіскуємо і будемо орати під кукурузу, мабуть. Ну так, да, соняшник вже був, значить кукуруза тут буде. Батько в мене по сівозміні відповідає, це його задача.
Так, на годиннику майже 8 вечора. Вже три машини набив повненьких, вже уїхали. Вже і одна вернулась. Вже дві. Вони дві машини возять на сьогодні. Це вже четверту машину набиваю. Закрутили ми цю сторону, отой хвіст повністю, щоб менше кидало, і все одно докидує до цей. Мабуть, прийдеться жатку 9-метрово брати, щоб воно не закидало. Ну, вже якби тої проблеми такої немає, вже там не сильно забиває, так один раз там на 3-4 круга щось було, навіть може рідше. Але все одно закидає. Зараз вітра не стало і більше. Тоді вітер був хоч зносило, а зараз почало опять закидати щось. Блін, не знаю, що там робити. Вже там нема куди доводити. Той хвіст звужуєте, щоб воно менше розкидувало. То я знаю, у людей проблема, що не докидає на всю ширину жатки, а в нас тут перекидає. Раніше ходив, ще ось там ходив, оце я останній раз ходив два круга, робив це гони які 500 з чим-то метрів. То зараз гони стали, вони так трошки на увеличення йдуть, з того угла 400 метрів, а там кілометр. То вже на два круги не вистачає. Вже останній раз ішов на метр жатки останній круг. На метр жатки менше. І повний, повний, еле-еле вийшов. Якраз впритик вийшов. Ну, ще не сипало з кабіни, але я але сказав, що не забивай, і забило. Трошки. І вже роблю тільки один круг робити. Цей. Я як рахував, ну, стекло закривається, зразу, значить, пів бункера вже є. Половина. І раніше хватало до кінця доїхати вікно, а зараз вже все. Вже не доходить. Це, ну, майже 600 метрів. Круг і вже вікно закриває. Рахував щось 9 тонн, але щось мені здається, по КАМАЗам немає там 9 тонн. Не беруть вони, бо я ще 4 бункера всипав і щось там менше, ніж, не пам'ятаю скільки. Навіть 4 з чим-то. І щось там взагалі він не взяв і близько 9 тонн. Ну, так працюємо. По навігатору зробив 19 і руками ще можна, то може гектарів 24 точно зробив. По врожайності поки, ну я думаю, за 40, поки що 40 точно сипить. А там може чуть більше, може менше. Побачимо. Бо ще більше половини вбирати. Якраз і спитаємо світло, побачимо, як воно то світить. Ну, воно то світить, просто як воно світить. На тракторі то хорошо на Джоні світить, а на комбайні ще не перевіряв. Не було такої нагоди ніколи.
По температурі 2-3 палочки, один раз було 4, коли йшов край обідом десь 2 часа дня, і вітер йшов в спину. То щось бачив 4 інколи. Ну теж вона так трошки появилась і потім пропала. Ну, мені кажуть, що 3-4 це нормально. А так до 4 ходив. Ходив швидше, буває нормально, деяка маса. А буває, прям починає гавкати цей комбайн. Прям чи жатка нерівномірно кидає, чи важковато, і прямо обороти просідають, то де є можливість, трошки даю більше газу, де ні, наверх трошки менше. Це від маси залежить дуже сильно. От бачите, позакидало все на це. А мабуть, треба буде брати 9-метрову жатку і нормально де працювати. Попробуємо ще, там у нас 2 гектара є. Як туди заїхати, як буде зручно, якщо нормально все, то можна буде думати за більшу жатку. А якщо ні, то ну, поки що і це і нам вистачає. На наших 120 гектарів, ну, в наступному році батько буде 150 зернових. То, в принципі, вистачає цієї ширини захвата. Нема смисла там. Ну, зробимо ми там на півдня без швидше. Це ролі чи на південь, день, там сильно ролі нам це не зіграє. Поки що. Небо так що затягнуте, але я їм не вірю, бо вчора показувало 9 мм дождя, а цілий день було сонце. Воно показує, заходить синоптик, показує дощ у 12 часов дня. Я стою на дворі, дивлюся, там таке сонце, там маленькі такі хмарки де-не-де. То зараз не вірю. Ну, і, в принципі, і не передаю дощ. Дощ передаю через 3 дня, ну, опять же, поки 3 дня пройде, не факт, що там щось останеться. Тому поки що працюємо. Ну, так дивиться, врожай вроді непогано. Маса точно здорова. Хоча, опять же, ячмінь теж був такий страшненький, а вроді даже щось і всипав, як для цього року. Ну, нормально, хай трошки сипе, хай ціна буде. Бо ми так хочемо жатку взяти соняшникову. Я вже там придумав, яку, якщо все вийде, то візьмемо її. Головне, що треба трошки продамо, занесемо аванс. За жатку там до 20 числа вам треба внести. Ну і все, працюємо. У нас наступний день, ну що ви думаєте? Вчора сказав, що дощика не буде. Лист заходив, метрів 50 пройшов, як почав капати. Батько дзвонив, все, каже, давай тікай. Бо така хмара звідти йшла. Я показував. Вигрузив, скільки там було, кілограм 200, скільки там зайшов. Висипав. Трошки вроді став. Ми швидко почали обдувати його, щоб, по-перше, переживали, щоб швидко вигрузити, бо каже, як піде дощ, потім з коржом стане, а ще як задощиться, то взагалі вже було таке, каже. В Ніві не закрили, 3 дня стояло, проросло, то мало що черпати, довбати. То швидко вигрузив, то почали продувати його тако зверху, щоб бо коржом стане все, і то. Все, що могли, так трохи повидували.
Тут не дуже вийшло. Воно таке все страшненьке. Ну, щас може підсохне та й впаде, то почухається ще раз. Почали чухати трошки так більш-менш, потім опять як влупив дощик, то ми швидко все кинули і тікали, бо тут спуск дуже крутий. І щоб можна було в'їхати. Батько тут остався ночувати, а ми уїхали. Тут зранку приїхали, поставили фільтра. Оце ще хто підскаже мені, хто працює на комбайнах. Є масльонки, які мастять тільки 51, тобто нема тут десятки, тут 50 або 400. Як часто їх треба мастити? Бо я ж поки мастю майже кожен день. Сьогодні щось трошки схалтурив, тільки жатку помастив. Бо жатку довгенько не... Як довгенько? Коротше, вчора не мастив, грубо говоря, жатку. То це перемастив, ні, косу помастив, п'ятку цю і мотовило. А так по комбайну, ну, деякі масльонки там. Не знаю, там колеса 50, тут 50. Ну, дивишся, починаєш його качати, воно звідти зразу все вилазить. Тобто там нормально тої смазки. І по цих підшипниках теж не зрозуміло. Ну так, помастили 51, а він відробив вчора 10 годин, навіть менше. Надо його мастити кожен день, чи можна якийсь раз там, через раз мастити хоча б. Не то, що це важко, просто щоб її теж гірше не було, бо коли мастиш ту смазку, вона вилазить, теж не дуже хорошо. То може напишіть, щоб я собі знав. Бо так раніше вроді бачив, ті комбайнери завжди щось мастили кожен день. Чи так обдивлялись. Та чекаємо, зараз майже 11, ну 10:20. Ще якусь годинку точно почекаємо, щоб підсохло. Бо так зерно сухе, але стебло ще влажновате. І зняли одну цю лопатку. Бачите, ми вже їх підвинули в саме крайнє положення. Ось вони. В саме крайнє положення. І все одно ця сторона закидає. То це вчора ще подумав, зняли одну лопатку, щоб типу він не докидав туди. Не знаю, поможе це, не поможе. Цю сторону не трогали, ця сторона нормально кидає. Чи то, що ротор крутиться в яку там сторону одну, і воно маса кидає в одну сторону лише. Можливо, і так. І воно більше сюди кидає масу, сюди більше як пиль йде. То цю сторону, кажу, не трогали, цю змістили всю до половини, змістили в крайнє положення і одну лопатку зняли. Якщо буде погано, вернемо лопатку. Ну, закидає. Закидає на цей. І потім жатка горне. По ножам. Тоже зараз може покажу. Може так і показати. Ну ось вони ті ножі противорежущі. Я знаю, які там вони стоять. Ну, сантиметрів. Вони під углом стоять. Десь з одної сторони сантиметри 3, а з другої десь сантиметрів 6-7. Може, їх треба ще більше. Ну я бачу, якраз по цих противорежущих напроти них стає. Чи їх треба ще підвести? Ну є і куди підводити, бо тут ще розстояння. Але не так і багато, я вам скажу.
Тут ще воно палець, тут оце розстояння тільки вже підвів, і це стільки осталось. Ну, ножі такі трошки тут є покоцані, але в цілому там вроді далі вони нормальні ще, тобто длина нормальна їх. І ці противорежущі теж нормальні. Не покоцані, не побиті, гострі. Хоча бачу, де щось я вже ловив, бо перед уборкою ми дивились, бо розбирали всі ж, розробляли їх, бо трошки були розроблені. Ну, не крутилися. То я бачу, що деякі є побиті. Ось відколоті. Це то, що ячмінь ходив, там на нашому полі точно, тому новому були камні, то ходив під самий низ, то може пару камінчиків спіймав. Все, чекаю. Чекаю трошки, підсохло і можна бити. Ну, вчора набив 100, 120 тонн майже. Десь з 10 ранку до 7, до 8, десь так. Що непогано, я вважаю. Ну, а це я кинув повний бункер. А, ну і бункер ми вичислили, повний бункер 8 тонн. Ну, може там ще 200 кілограм тако трошки де-не-де влізло, бо тут починає на розширення йти. Тому там ще чуть-чуть можна було. Ну так, 8 тонн пшениці. Пшеничка пішла краї вторий клас, а потім вже як пішов сюди, то пішла поки третім класом. Або вони там щось мудрують, а може щось дійсно так. Ну, побачимо сьогодні, що третя машина, яка вже пішла в посів. То був одний сорт, ми так засівали з нашими остатками, а сюди трошки краще. Це ми купували. І тут видно і маса більше. Всім привіт! Ну що ж, це сьогодні вже у нас третій день. Трошки з утра поламались, там щось подшипник розсипався на шумах, на п'ятки та втулку. Поміняли новий підшипник, підкинули нову втулку. Вже як полізли, привезли, працюємо. Коротше, дякуючи коментарям, комбайн трохи ожив. В якому плані? Коротше, писали мені там, хлопець написав за зв'язочку, неправильно стоїть. Я йому там вроді записав відео, там, де ми регулювали ці датчики, як я моя логіка. Потім мені написали під відео ще один коментар, каже, що ти неправильний. Я зайшов ще раз в книжку, передивився, каже, 26 зубчиків. Пішов, передивився, чи що став, коли вигружав. Дійсно, на ті зубчики ми поставили. Стояла менша передача, менші обороти цього йшло. Наклонки і це всього. Коротше, і саме головне, воно стояло на тій великій зв'язочці 26 зубів. Ми розробили, поставили на меншу. Тоже, блін. Що значить? Поставив на більшу, і якщо я це ходив там 3,7, ну до 4, 4,2 тако містами. Зараз до 4,7, до 5 кілометрів, і він спокійно собі йде. А то бувало містами гавкав. Тобто нема раз кине щось, він гуп, гуп. Зараз він долітає. Блін, ну це теж, ну, дурак дураком. Треба вчитися все.
Перевіряти. І вроді, знаєте, теж так, моя логіка була, як я казав, велосипед, то це заднє колесо, воно медленніше, там мені об'яснили, що то ні. То звідти переходить сюди на редуктор, воно його крутить, чи це крутить, і воно, коротше, ну да, ремінь крутить. Там що батько отльок, солярка закінчиться, поїхав. Бочки вроді вчора дивились, там сантиметрів 30 п'ятикубові ще було внизові. Каже, 100 літрів скачали і все. У нас там великий остойник і, коротше, немає. Зараз думаю, чи підняти бочку, щоб пляли, бо 100 літрів це взагалі ні про що. А тут, в принципі, як мені об'яснили, ремінь крутить той вал, і вал уже крутить наклонку. Тобто тут навпаки треба, щоб тут була більша зв'язочка. Ну, переставив, стало набагато краще. Так що дуже вдячний коментарям, що пишуть. Оце недаром знімаю. Підказують. Це дуже хорошо. До посадки тут залишилось вроді так не. А я перед цим, що ви розуміли, 90 майже гектарів скосив на тій маленькій передачі. Ячменю взагалі проблем не було. А з пшеницею чи більша маса тут, хоча врожай навіть менше, чи на ячменьові, чи там маса менше були. Ну, бачите, тут з пшеничкою трошки було проблема. Ну, важче вона йшла якось. Бо вона така в пояс стоїть. Я ходив, дивився в пояс. Ну, слава Богу, вже виправив, бо ще трошки є що косити. У нас ще, окрім цього поля, ще десь майже 10 гектарів, ще плюс там попросили калим, ще 14 чи 10 гектарів, ще тут рядом теж гектарів, ну, чуть більше 10. Так що ще роботи трохи є. А так по комбайну, ну тут проблем поки взагалі ніяких немає, все працює, все крутиться. Оце якийсь звук, я казав, кавуль-кавуль, ну мені кажуть, що це щось коло жатки. Брат вчора їздив, я тако виходив на цей і ходив рядом. Мені кажуть, як звідси щось звук. Звука немає з цієї сторони. Там от на жатки щось трошки, чи там де цеп, щось якийсь такий звук є. Хоча підшипники там всі нові, тому не знаю, що там може бути. Бо я зараз їду і чую якісь звуки кауль, кауль. І щось таке воно не сильно швидке. Щось таке, типу тихоходне щось. Бо я думав, ці шнички. Але вроді не вони, бо я ходив там, піддивлявся цей вал на шнички, вроді не воно. І шнички запускаються, коли включаєш ротор. А це починає звук, коли включаєш наклонку і жатку. Ще треба пробувати без жатки, якось зачепити, чи буде цей звук.
Ну, далі працюємо. Буває, періодами заробляють ці датчики потерь. Не знаю, щось, мабуть, один оцей працює крайній за решетами. Можливо, там маси просто немає. Я десь я бачив відео, що нема маси і вони не працюють. Треба перевірити. Ну, бо я що вони ж тут малюють непонятно що за ротором. Це точно датчик працює, але він зараз майже за ротором ніколи не працює. А це я бачу одна поділка. І від неї однієї поділки щось починає скакати. Ну, я так ходив вчора, ну, не бачив нічого. Ну, як де-не-де та понятно, що є якась, ну, що прям тако масово розсипано, то я не бачив. Але, ну, було б круто, що вони працювали, щоб хоча б на щось орієнтуватися по загрузці комбайну. Бо я так поїду, то зараз 4,9, може це багато, а може це мало. Ну, казали, що з цим комбайном сьомої серії 9760, жаткою 7-метровою, він должен ходити тут, літати всі 5, 6 і 7 кілометрів майже. Що це для нього невелика нагрузка. Все, поле потихеньку затерли. 3 дні. І то з одних них був дощ. Ми ушли рано, до після обіду тільки розпочали. Вчора теж рано закончили, бо машин не було. І сьогодні це десь годинку чекали машину, плюс зараз поки повидували все, подивились, помастили на завтра. То все. Масу зараз виключаю. Капець, що робиться десь. Пилюки. Звісно, він прям генератор якоїсь пилі. Чи я так раніше якось не звертав на це уваги на комбайни, ну пилюки ужас які. На ньому все складається. А так, пшеничка, в принципі, по врожайності порадувала. Ну, ще дві машини зараз їдуть. Точніше, ще не знаємо дані їх. Ну, в принципі, так то непогано. Залишається у нас демо, ячмінь трошки і демо, і все. Завтра тут якраз, щоб вже не кататися, бо тут уже гора важка. На калим підемо 11 гектарів, там поїдемо наш ячмінь вже. І все.